Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на черговий матч останнього туру весняно-літнього сезону на Street Football Challenge Kyiv SELUX проти ФК Вінцет. Команди, які в турнірній таблиці у Лізі Бронз посідають 11 та 9 сходинки відповідно. В цілому обидва колективи змушені тепер боротися винятково за власний престиж. Вони вже давненько не перемагали на полях Street Football Challenge Kyiv, тому єдине завдання – це, звісно ж, нарешті перервати тривалі серії без перемог. І, звісно, сьогодні SELUX та Вінцет якраз на це будуть акцентувати свою увагу. Якщо більш конкретно говорити, то Вінцет насправді досить успішно провів першу половину кампанії. Команда навіть претендувала на медалі у перших турах. Так здавалося, тривала безпрограшна серія. Саме такі результати демонстрували червоно-чорні, але далі на екваторі сезону щось зламалося у Вінцета, і команда вже довгий час знаходиться без перемог. 6 матчів поспіль. Ось стільки Вінцет не перемагає, а, зокрема, у попередньому матчі Вінцет взагалі розклеївся у протистоянні із Golden State, поступившись з рахунком 2-14. Максимально неприємний результат для колективу Євгена Ляшкевича. Що ж стосується SELUX, то ця команда не перемагає навіть протягом більш тривалого періоду часу. Вони не знають смаку перемог в останніх 7 турах. Але традиційно чорно-білі нав'язують дуже серйозну конкуренцію будь-якому фавориту навіть. Зокрема, можемо пригадати хоча б два останні матчі. Минулого тижня SELUX поступився МФК Generals всього лише мінімально з рахунком 2-3, а до того SELUX поставив підніжку для МФК Депс. Депс, який після тієї нічиєї 1-1 із SELUX реальні шанси на медалі уже і втратив.
Ось такі результати і така мотивація у команд. Сьогодні один матч у дивізіоні «Бронз» ми вже переглянули. Буквально кілька хвилин тому завершився поєдинок Assistant Group та Friends Team. До речі, асистенти здобули сенсаційну перемогу 5-4. У тому протистоянні у команд теж, в принципі, була відсутня якась серйозна турнірна мотивація, але асистенти дійсно спромоглися завдати чемпіону поразки другої поспіль. Ось так Friends завершують свої виступи у цьому сезоні, але головне завдання для них – це те, що омріяний, довгоочікуваний чемпіонський титул команда завоювала. А асистенти, звісно, змогли потішити своє самолюбство цією перемогою і таким чином набрали 19 балів у турнірній таблиці. Що стосується SELUX та Вінцета, Вінцет дійсно перебуває на 9-й сходинці, 15 очок після 11 зіграних матчів. Що стосується SELUX, у них на 7 балів менше, 8 очок після 11 матчів. І, власне, якщо говорити про чорно-білих, то вони насправді ще можуть піднятися хоча б на 10-ту сходинку. Вони на 3 очки відстають від Вівагро, який іде 10-м. Вівагро у цьому турі зіграє проти МФК Generals, який все ще претендує на медалі. В очному протистоянні Вівагро та SELUX розійшлися миром. Нічия 2-2 була зафіксована. Ну і зрештою, в випадку перемоги SELUX з потрібним результатом і у випадку поразки Вівагро у протистоянні із МФК Generals є шанс у чорно-білих піднятися із зони вильоту і вилізти хоча б на 10-ту сходинку в турнірній таблиці. Щодо Вінцета, то ця команда, в принципі, ще може претендувати на 7-му позицію у таблиці. На 7-й сходинці перебуває МФК Депс. Ні, даруйте, якраз на 7-му позицію вже не можуть претендувати червоно-чорні. Хоча перевірив я, очне протистояння із Депс завершилося в нічию 2-2. Не так давно ці команди зустрічалися, і тоді Вінцет організував камбек на останніх хвилинах. Так, 2-2 в очному поєдинку. Депс у цьому турі зіграє проти Агромату 2, якому кров із носа необхідні 3 очки. Якщо Вінцет перемагає, то червоно-чорні наздоганяють Депс і, в принципі, завдяки різниці забитих та пропущених ще є мінімальний шанс піднятися хоча б на сьому сходинку, але всі ми прекрасно розуміємо, що це не є надто серйозною мотивацією. Єдина мотивація – це якраз те, що ми окреслили бажання наостанок перемогти і перервати тривалу безвиграшну серію. Врешті-решт, для вас цей матч коментуватимуть Богдан Костюк та Євген Лавренов. І передаю слово своєму колезі. Женя, познайом нас, будь ласка, зі складами команд.
Дякую, Богдане. Да, перейдемо до складів SELUX та колективу Вінсент. SELUX традиційно для себе грають в червоно... Точніше, в чорно-білих кольорах, червоні якраз Вінсент. І по складах у нас SELUX, номінальні господарі поля. І під другим номером грає у нас Олег Ковальчук, 13-й Іван Колесник, 5-й Олексій Куценко, 6-й Тарас Латуринський, 23-й номер Олександр Левчук, 10-й Андрій Максюта, 20-й номер Владислав Мирошниченко, капітан команди, 3-й Максим Орлов, 4-й Ярослав Сокуров та номер 90 Олександр Яценко. Тим часом Латуринський пробував по воротах, не дуже вдало, поруч зі стійкою м'яч проходить. Вінсент, друзі, у нас 14-й номер Олександр Івахнюк, без номеру грає Богдан Бугаєць, 22-й Євген Ляшкевич, 11-й Петро Пашун, 17-й Антон Степанов, 26-й Максим Тивоненко, 19-й номер Марк Шевченко і під 9-м номером грає Артур Ярослав. Ось такий склад для колективу Вінсент та SELUX, друзі. Ну, тим і цікаві у нас наші матчі на Street Football Challenge Kyiv, що навіть команда, які ні на що не претендують, показують нам прекрасний, якісний і такий запальний футбол, що SELUX, що Вінсент не хочуть поступатися, друзі. Ну так, по перших хвилинах є знайомі прізвища, да, що у колективу для мене, да, що у колективу Вінсент, що у колективу SELUX, той самий Тарас Латуринський та Богдан Богаєць, розумію, як вони грають і що вони можуть дати своїм командам. Ну ось подивимось. Поки що Латуринський завдавав удару по воротах, у нього трошки не вийшло. Бугайця поки що ми на полі не бачили. В контролі Вінсент. Тут перехоплення, класно. Мірошниченко далі передача, вона не проходить, на жаль, на Ковальчука. І буде аут для Селюксу. Бомбардування прям максимальне зараз від SELUX, але ні до чого воно не призводить. І з м'ячем вже Петро Пашун.
Знову Пашун. Туди помиляється зараз Пашун, але і відпрацьовує зараз в захисті. Гарна передача не виходить.
Зараз ні, не виникає можливість у SELUX для контратаки. До речі, варто зауважити про те, що до складу SELUX повертається основний голкіпер Іван Колесник. Так, у попередніх двох матчах, про які ми згадували, коли SELUX зіграв в нічию із Депс, до останнього претендував на той же результат, хоча б на нічию із МФК Generals, там якраз польовим гравцям доводилося захищати рамку воріт, і передусім це стосується саме Мірошниченка. Доволі непогано він впорався зі своїми новими обов'язками, але, звісно ж, повноцінний основний воротар – це завжди підсилення для такої команди, як SELUX. До речі, варто також нагадати, що у SELUX є така цікава і водночас комічна традиція. Вони на кожен матч змінюють капітана. Вони на кожен поєдинок дають фактично новому футболісту відчути себе в ролі капітана, і це насправді дуже приємно. А сьогодні вони перевершили навіть самі себе. Сьогодні у них навіть під час розіграшу перед стартом матчу два капітани було. <laughs> І заздалегідь вони про це повідомили, що сьогодні якраз потрібно проанонсувати, що у них два капітани – Владислав Мірошниченко та Олександр Левчук. Тому дійсно із капітанами ситуація традиційно дуже цікава у SELUX. У нас поки що рахунок залишається невідкритим, хоча майже половину першого тайму команди вже зіграли. До речі, дякую вам, шановні вболівальники, за коментарі. Поки що бачу тільки коментарі на підтримку Вінцета. Яна Медведик, Лена Ковган якраз підтримують червоно-чорних. Лена Ковган, зокрема, пише: «Вінцит, давайте перемогу для гарного настрою». От зачекалися уже вболівальники Вінцета перемог від своїх улюбленців. Нагадаю, 6 турів поспіль Вінцит не перемагає, і за цей час команда суттєво погіршила своє турнірне становище і втратила будь-які шанси навіть на медалі. Тому закликаю вас, любі друзі, пишіть коментарі, за кого ви вболіваєте, які ваші прогнози на цей матч, з яким рахунком завершиться звітне протистояння. І, звісно ж, не забувайте про лайки. У нас понад 20 глядачів наживо стежать за цим матчем. Є 20 вподобайок, але давайте рухатися до 25. Нинішній сезон уже наближається до свого завершення. Сьогодні останній ігровий день у деяких лігах. А нова кампанія осінньо-зимова у нас розпочнеться фактично уже за 2 тижні, через одні вихідні. У нас наступного тижня відбудеться нагородження Церемонія нагородження у Солом'янській броварні 18 серпня наступної неділі. А через одні вихідні стартує вже нова кампанія, тому, звісно ж, реєструйтесь для участі і підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби насолоджуватися нашими запеклими баталіями. Зараз момент у SELUX. Мірошниченко! Мірошниченко рахунок відкриває. На 12-й хвилині один із двох капітанів SELUX у цьому матчі забиває. Так. Мірошниченко один гол уже забиває, хоча почув я, що у нього ціль на сьогодні забити двічі. Тобто ще один гол потрібно йому забити для такої цілі. І, до речі, у нас Михайло Плисюк пише, просить посилання на друге поле. Так, трансляцію з другого поля ми теж обов'язково створимо. У нас ігровий день у дивізіоні Урбан Б на другому полі розпочнеться об 11:30, тобто ще 17 хвилин залишається. І, звісно, вже ближче до початку матчу Тім Київ проти Патріота ми обов'язково створимо трансляцію. Вона також буде на YouTube-каналі Street Football Challenge Kyiv. І для вашої зручності ми продублюємо посилання саме у коментарях до цієї онлайн-трансляції. Тому трішечки зачекайте і обов'язково отримайте посилання. А зараз атака від Вінцета. Ляшкевич віддавав, але ніхто із партнерів не був готовим до цієї передачі. Двоє партнерів підтримали цю контратаку. Кількісна перевага була у червоно-чорних у цій контратаці, але навіть до удару довести справу не вдалося. Про стартовий поєдинок цього туру в дивізіоні «Бронз» ми пригадали. Assistant Group переміг чемпіона Friends Team з рахунком 5-4. Але сьогодні ще три матчі заплановані у лізі «Бронз». Всі вони відбуватимуться тут, на першому полі, один за одним. Наступними на це поле вийдуть Агромат 2 та МФК Депс. Об 11:50 орієнтовно розпочнеться їхній матч. До речі, далі у нас будуть у лізі «Бронз» винятково вирішальні, доленосні поєдинки у боротьбі за медалі. Далі о 12:45 Бруклін Атлетіко Київ. І о 13:40 закриватимуть програму всього сезону у Лізі Бронз МФК Generals та Вівагро. Generals, Атлетіко Київ, Агромат 2. Усі ці команди претендують на медалі. Є ще Golden State, який теж ми заносимо до цієї когорти, але жовто-сині вже завершили свої виступи у цьому сезоні і точно не зможуть покращити свій результат. Ось така ситуація у нас далі спостерігатиметься у Лізі Бронз. Обов'язково залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією до кінця, аби з'ясувати усіх призерів у дивізіоні Бронз цього сезону. Ну і, звісно ж, про вподобайки теж не забувайте.
Да, друзі, у нас потужно, як каже Володимир Олександрович, да, потужно буде проходити цей день, потужно пробиває по воротах тим часом Євген Ляшкевич, ну і там на місці. 12 номер колективу «SELUX». Так, а хто це у нас? Друзі, можливо, мені пан Богдан, голкіпер. Не вказаний, можливо, по номеру. Колесник, та 13-м його вказали, друзі, вибачайте. Не журіться. Бугаєць тим часом намагається. Ні-ні-ні, не дотронувся до м'яча зараз Колесник. Там, тим паче, Артур Степанюк був поруч, тому вся ситуація була контрольована. Ось. Да, я дуже прямо очікую на ці матчі. Громад 2, Атлетіко Київ, все ж таки Golden State. Хто ж там займе цю третю сходинку? Там максимальна у нас інтрига буде сьогодні. Ну, бодай хоча б одна команда уступиться, і це вже все. Буде максимальна дезмораль. Ну, друзі, тим цікавіше дивитися. Да? Як вже казав Богдан, підписуйтесь обов'язково на Street Football Challenge Kyiv, ставте вподобайку. Да, у нас сьогодні день хоч і розпочався з невирішальних матчів, і взагалі вони прям нічого не дають ні одним, ні іншим, але ж дякуємо вам, адже це мотивує робити більше футбольного контенту, друзі. Знову з м'ячем Ляшкевич. Через назад він грає. Ляшкевич. І тут нічого не виносять з цієї атаки колектив Вінсент. Одразу закидання туди вперед від Колесника, але також нічого, перехоплення від Ляшкевича. Через назад той грає. Степанов. Ярослав. Степанов. Ні, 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 ніяк не вдається зараз Степанову пробити по воротах акцентовано. Занадто далеко він відпустив від себе м'яч. Прострільна. SELUX на перехопленні. Контратака від колективу SELUX. Мірошниченко сам тягне цей м'яч. Мірошниченко пробиває по воротах. Тут є сейф і м'яч все ж таки у SELUX залишається. 3,5 хвилини, друзі, до кінця у нас першого тайму в цьому протистоянні. 1-0 на користь колективу SELUX. Поки що Вінсент завдати удару по воротах акцентовано Колесника не може. Мирошниченко знову через назад. В один дотик віддавали на Левчука. Да, і Левчук ось так і каже, що трошки поспішили ми, друзі.
Майже перехоплення. Пашун через назад. Бугаєць. Класна передача. Розіграли дуже класно. Івахнюк забиває свій м'яч. І рахунок стає у нас 2-0 на користь колективу Вінсент. О, господи, друзі, 1-1. Це, начебто третій матч тільки. Вибачте, 1-1. Друзі, да, підказує мені Богдан, мій колега, і Івахнюк все ж таки свій м'яч реалізовує сьогодні. Знову контратака для Вінсент. Ні, тут Івахнюк не встигає. Вибачте, друзі, не журіться, будь ласочка. Вчора у нас також був дуже насичений день. Я думаю, по інстаграмах наших арбітрів і не тільки, да, ви могли б бачити, що у нас відбувалось. Був такий закритий захід, і сьогодні ми повернулись до коментування Street Football Challenge Kyiv. Далі Колесник робить цей сейф і по одному відкладеному фолу для колективу Вінсент та SELUX. Бугаєць. Трошки треба йому цю шнуровочку зробити. Пробиває Пашун, не дуже вдало. Пашун, закидання сюди на Бугайця. Ну тут нікого немає, він зовсім був не в позиції, і Колесник цей м'яч забирає. Левчук. 1,5 хвилини, друзі, залишається до кінця. Не точна передача від Мирошниченка, але залишається з м'ячем колектив SELUX. Ух, як зараз пропускав Куценко. Давай, рубай, що там?
Так, там, до речі, якраз цікава ситуація у коментарях. Мірошниченко, який зараз на полі, який забив поки що єдиний гол SELUX. Напевно, встиг написати ще коментар, поки перебував на заміні. От все встигає Владислав Мірошниченко. Так от, що пише Владислав Мірошниченко? Сьогодні SELUX працює на капітана. Так, на цю секунду йде запекла боротьба за звання Пічічі Селюксу. Пише, я зрівнявся з Куценком, треба ще один гол. Тобто ось така навіть конкуренція. У SELUX навіть у складі команди є конкуренція за звання найкращого бомбардира. Так, на звання Пічічі всього дивізіону, так би мовити, найкращого бомбардира, тобто не претендують ні Куценко, ні, відповідно, Мірошниченко, але зараз забиває Вінцет на останній хвилині.
Артур Ярослав, здається, заштовхав м'яч у ворота, якщо не помиляюся, за 27 секунд до сирени про завершення першого тайму, а рахунок стає 1-2. Так, Вінцит переламав хід зустрічі. Два голи наприкінці першого тайму вже дозволили червоно-чорним повести у рахунку. Тому дійсно ще одна мотивація з'являється у Мірошниченка, Куценка, не лише в контексті боротьби за звання Пічічі Селюксу, от звучить навіть круто, Пічічі Селюксу. Тут ще потрібно забивати задля того, щоб відновлювати паритет для початку. Але, схоже, це завдання команда винесе уже на другий тайм, оскільки зовсім мало часу залишається до перерви, лічені секунди. Ярослав. І на цьому все. Завершується перший тайм, а рахунок 1-2 на користь ФК Вінцит.